Ми вчора побачили відео, де ви служите в одній із церков. Ми побачили, що це церква Московського патріархату, а «Слуга народу» в основному зараз що робить? Е, планують заборонити церкву Московського патріархату. Як ви прокоментуєте?
А звідки у вас така інформація, що «Слуга народу»?
А в інтернеті написано, що сто сімдесят п'ять слуг народу проголосували в першому читанні за цей законопроект.
Ну, я не, я, я не знаю, щоб е, «Слуга народу» прийняла таке рішення щодо, щодо церков.
Ні, ще не рішення, це перше читання.
Ну, ну, перше читання, ну буде друге, третє читання, тоді ми будемо дивитися.
Тобто ви не вважаєте, що церква Московська, Українська православна церква є наближена до Росії там і якось підтримує ворога?
Дивіться, ну, дивіться, це ж поки... Дивіться, дивіться, в минулому я підтверджую, що вони були пов'язані. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, володію інформацією, якою володієте і ви, вони відокремилися. Це перше. Якщо ви це політичне питання мені задаєте. Якщо ви задаєте, я розумію під, підтекст свій, чому я, чи був я там, чи не був. Так, я був. Ця церква знаходиться на моєму окрузі. І я був запрошений ці, цією громадою для святкування цього православного праздника. І я, ну, по-перше, я е, сам віруюча людина, по-друге, я депутат цього мікрорайону, і я не мог відмовитися, тому що, ну, люди проживають на моєму окрузі, вони запросили. По-друге, я хочу сказати, що я е, неодноразово ходжу в цей храм і е, наблюдаю за тим, чи є якісь там наративи про московські, чи там такого немає, бо я і спілкуюся із прихожанами. До речі, дуже багато хлопців е, батьки, е, служать в, на, на передовій, е, прихожани, які ходять в цю церкву. Тому яких...
Якщо вас запросять в Православну церкву України, яка також є на вашому окрузі, ви підете туди служити і носити хрести, там хоругви і все інше?
Не поняв.
Якщо вас запросить Православна церква України, яка також є на вашому окрузі, з ними відслужити, поносити.
України? Піду, піду. Я, я, до речі, хочу сказати, що я ходжу в усі православні храми. І в наш ходжу, я останні, скажімо так, що стосувалося нашої родини, ви знаєте, ми відпівали нашого батька своєї дружини в П Ц У. Тому я особисто відношусь до цього, знаєте, риторично.